Всім привіт! Мене звати Олександр Корсканов. В цьому ролику я покажу вам віджет TurboSMS для системи Zoho CRM. Давайте подивимось на екран. Бувають ситуації, коли прямо із картки в CRM-системі необхідно відправити звичайну смс-ку клієнту. І ми для цього розробили своє рішення. Це інтеграція з TurboSMS. Справа в куточку у нас є кнопка, менеджер, натискаючи на яку, зможе обрати шаблон, який він відправить клієнту. Бачимо, тут відразу у нас підтягується номер телефону, підтягується той шаблон, який ми налаштуємо, підтягується інформація з полів і, натискаючи на кнопку «Надіслати», у нас буде відправлена смс клієнту прямо із системи. Таким чином, менеджер відразу може відправити смс-ку прямо із системи, не виходячи в якісь додаткові вікна. Окрім цього, ми можемо налаштувати, щоб система автоматично відправляла SMS клієнту в залежності від якихось подій. Це також можливо, так як це наша кастомна розробка, і ми можемо її адаптувати саме під ваш бізнес-процес, під ваш бізнес. Тому, якщо у вас залишились питання або потрібна консультація по інтеграції, або потрібно саме ось це рішення для вашої системи, звертайтесь до нас, переходьте на сайт, в описі є посилання і звертайтесь, ми вам це підскажемо, покажемо, встановимо і налаштуємо так, щоб це працювало у вашому бізнесі також.